Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і сьогодні у нас продовження проходження гри під назвою Farming Simulator 2021 року. І сьогодні, звісно ж, село Кошмак. Ну що ж, перед початком, як завжди, вам приємного перегляду і давайте починати, тому що серія сьогодні досить цікава. Коротше, пацани, <clears throat> тут якби зима вже наступила. Я думав, зможу спокійно собі відпочити, поспати, всі діла, но ні, не тут то було. Прийшлося надіти дідову куфайку, шапку бабуля мені шила, і знаєте що? Мені набрав Санич, і от що він мені казав.
Алло, привіт, Атомович. Слухай, в мене є для тебе робота, я вибачаю, що я тебе набрав. Немає кому замінити тебе зараз. Давай їдь до нас сюди на базу, я все розповім, що тобі прийдеться робити.
Добре, дядь Саш, добре. Зараз буду їхати тоді. А бабки же ж платяться?
Конечно, синок, конечно, бабки тобі зразу заплатимо.
Все окей, без проблем. Ну ви поняли. <laughs> Мені прийдеться зараз на базу їхати, бо щось від мене хоче. Ой, а що це? У мене прицепи улітають. Мені прийдеться їхати зараз на базу для того, щоб щось допомагати Саничу. Що він від мене хоче, я не знаю. О, ЯВА завелася. Хе-хе-хе. Блін, ворота забув відкрити. Ну, коротше, я погнав. Я погнав до Санича. Зараз подивимося, що там до чого. І я сподіваюся, що він попросить мене удобрити його 11 поле, мені просто он його видно, прямо біля мене. І я зможу удобрити і собі трошки. У мене ж не таке велике, як у нього, я думаю, нічого не замітить, якщо прям чуть-чуть візьму в нього там запасики. Ах, погнали. Погнали на базу. Щас Санич дасть якусь мені не саму приємну роботу. Я не знаю, звісно, що для мене Санич підготував, так сказати, але я сподіваюся, що щось, якусь нескладну роботу. О, а що це там? Техніка щось стоїть. Ладно, як завжди. <laughs> Припаркуємося. Підемо до Санича. Чого я вічно фари тикаю, замість того, щоб. Коротше, все, забийте. Ну що, добрий день, Санич. Що за робота мене сьогодні чекає?
Привіт, Назар. Ну, сьогодні тобі треба буде гібрицидами полити поле 11, те, що ти посівав, поняв? У мене людей немає, але до тебе, якщо що, Нікіта потім згодом приєднається, привезе тобі додатково там, ну, гідроциди, щоб ти міг поповнити поливачку. Так що давай, вирушай в дальній путь, їдь працюй.
Добре, я вас зрозумів, Санич. А скільки платите?
Так, давай мені тут не розказуй, скільки платимо. Зроби спочатку роботу, потім тобі бабки віддам. Все, давай, погнав. Надо сьогодні швидко це встигнути зробити.
Добре, я вас зрозумів. Ну, погнали так погнали, блін. Тю, чо Санич сьогодні щось якийсь нервний? О, добрий, добрий день, дядь Максим. Так. Ага. Отака поливачка нас сьогодні чекає, я поняв. Блін, а я ще не працював на такій, ну це якась дуже стара, блін, але хоч і викрашена як нова. Але я думаю, що це дуже стара машинка. Оба. Ні, диви, заводиться як нова. <laughs> Так, ну Нікітос приїде з цими бочками, я поняв. Так що цей. Зараз виїдемо трошки подалі. Пацани, якщо що, я ще хочу на своєму полі трошки попрацювати. Тому що мені теж треба, ну, своє поле обслужити. <laughs> Ви ж знаєте, я не можу, щоб ще своє поле не обслужити, чужою технікою тим паче. У мене то є поливачка, але, ну, ця ефективніша, ніж моя. Тому знаєте що? Тому сьогодні я теж буду користуватися технікою фермера нашого. Я от єдине, що сподіваюся, що йому дійсно ніхто нічого не зільє, ніяку інфу, бо, можливо, хтось уже подумає, що це його там поле чи ще щось, хоча то моє поле біля дому, а не його. Ну, подивимось. Я з Нікітосом домовлюся, Нікітос все ж таки мій друг. Чом мені паритися? Я знаю, що все буде в поряді. Я собі можу спокійно використати цю техніку. Все, погнали на поле, там зустрінемось, почнемо працювати.
A few moments later.
Так, дивіться, що я пропоную. Поки я приїхав на поле, я зараз буду биренькою гібрицидами цей поливати, можна так сказати. І поки Нікітоса тут немає, я зроблю одну ходочку туди прямо, биренько своє поле удобрю і потім повернуся сюди. <laughs> Я думаю, що мене ніхто не спалить. Ну, якщо що, я Нікітосу наберу, скажу йому так і так. Сподіваюся, що він не захоче в долю, бо він ще той хитрий жук. <laughs> Може захотіти в долю. Так що все, давайте приступати до роботи. Ну, слава Богу, я це все закінчив. Я зробив своє поле. Я його все, коротше, <laughs> ну, не удобрив, а убрав сорняки, скажімо так. Тут закінчив з цим полем, так що можна тепер вертатися назад до Санича. Санич мені там розкаже, що до чого і як що робити. Щось Нікітос так і не приїхав, до речі, але слава Богу, мені вистачило цих баків на те, щоб навіть в себе трохи доробити. Ну, зробити, точніше.
Їдемо на ферму, їдемо назад до Санича ставити техніку і будемо відпочивати, тому що зараз уже немає жодних діл, немає чим займатися. Добре, що я сюди, коротше, доїхав. Мені тут набрав Санич, сказав, що треба до нього срочно зайти. Я сподіваюся, що він мене не спалив за те, що я, ну, собі там поля обробляю його технікою. Сподіваюся, що ніхто йому про це нічого не розповів. Тому що якщо розповіли, то мені буде повна, ну, габела, так то сказати. Так, де там Санич? Санич, як обично, наверно, в себе на місці. Я не знаю, чи він в офіс не йде в свій. Та в нього, може, і нічого там немає. Так, ну що? Добрий вечір, Санич. Що там случилося?
Привіт, Атамович. Хотів тобі сказати, в мене є для тебе дуже гарна новина.
А яка саме, якщо, ну, можна, то відразу кажіть.
Ну, дивися, в мене тут один мій керівник якби звільнився. Стало звільне місце. Тебе підвищено. Так що завтра приїжджай до нас, будемо відмічати.
Ха-ха, дякую. Дякую, Санич, блін, класна новина, треба поїхати бабулю порадувати. Я ж вільний, я так розумію, правильно?
Да, я ж тобі сказав, вільний до завтра. Так що давай, завтра тебе жду. Приїжджай в 12 годину і візьми з собою хавчик, ну, виставлятися все ж таки треба.
Добре, добре, Санич, візьму, виставлюсь, блін, накрию поляну вам. <laughs> Прикол. Оце прикольно. Оце я понімаю. Блін, пацани, прикиньте, мене підвищили, а я пропрацював на фермі всього-навсього 4 місяці. Оце повезло, що хтось свалив просто з неї. Блін, клас. Я тепер один із керівників, тому Нікітос тепер буде підпорядковуватися мені. Хе-хе-хе. Тепер ми з Нікітосом будемо делать дело. Я думаю, ми хороше з ним діло зробимо. Так, все, я на радостях помчав додому. Надо бабулю обрадувати. Треба сказати, щоб з погреба доставала там консервації, картошечку, короче, оце все. Надо на завтра поляну підготовити. Бабуля стопудово не повірить, що мене підвисили. Тому що скаже, це невозможно, у нас так в наше время так быстро не повишали. Ну блін, хто знав, що там уйде тіп, <laughs> який у них пропрацював теж не дуже довго. Не знаю, правда, що не так довго працюють, але в мене є одна теорія. Можливо, це все через те, що дуже стара техніка, і мені самому некомфортно, чесно кажучи, на ній працювати. Я би в себе хотів на фермі щось змінити, але в себе поки що не можу поміняти. Ти диви. Так, все, я погнав тоді бабулі розказувати. Зустрінемося вже завтра. <laughs> Буду вести поляну.
Ну, поки я тут сижу, роздумую, якби поляну бабуля собирає. Коротше, треба їхати. Да. Треба їхати вже цей, відвозити поляну. Давай, бабуля, що там ти мені дала? Що бабуля тут дала? А, во, <laughs> два відра. <laughs> Два відра дала. Погнали, блін. Погнали на базу. Будемо відзначати моє підвищення. Класно, що тут є все ж таки якесь підвищення, мене ще й підвисили, ну, за мої заслуги. І повезло, знаєте, що Санич не знає, що я користуюсь його технікою в своїх потребах. Ну, нічого страшного. Я йому, можливо, колись розповім. Сподіваюсь, він не дуже розсердиться, обідеться на мене. Не знаю, як це ще назвати. Але. Ой, йо, заносить, я ще ж не пив, блін, що зі мною? Так що погнали. Погнали, так сказати, бухать. Ну, я бачу, що вже цей. Рішили тут без мене бухать. Ну ладно, хорошо. Всім привіт, всім привіт. Дякую, що прийшли в такий чарівний день. <laughs> Вип'ємо давайте за моє підвищення. Зараз я там принесу вам лоточки з хавчиком з усім. Що хочу сказати. Я дуже вдячний, що ви зі мною будете надалі працювати. Я хочу, аби наша ферма, точніше ферма Санича, пішла і добилася високих висот. Тому давайте вип'ємо за мене, як за вашого керівника. Поки що не директора, <laughs> але з перспективами. Так що за вас і за мене. Ну, на першу свою, так сказати, зарплату, ви не повірите, мені дали зарплату. От що Санич сказав мені.
Привіт, Атомович. Тримай свою першу зарплату. Ми якби дійсно хороша аграрна фірма, тому ми можемо тобі заплатити. Тримай свої 40 тисяч гривень. Ти їх заробив. Так що потрать їх з розумом, будь ласка. І чекаємо тебе завтра на роботі. Ха-ха, та ладно, брешу. Чекаємо тебе весною. Будеш, можливо, щось робити. Подивимося, роботи на фермі вистачає, так що давай. Щоб весною, в кінці весни прийшов до нас, поняв? І да, хотів тобі ще дещо сказати, порадувати тебе. Так як ти став керівником, в тебе тепер буде більша зарплата.
Дякую, Санич, дякую вам велике. Так що, як поняли, Санич мені дав трошки бабок, я вирішив потратити їх на досить хороше діло. Я купив курчат. Я купив курчат, а де вони? А, вони, мабуть, ночувати пішли. Я купив курчат, і сьогодні буде іменно той день, коли я нарешті продам яву і куплю собі жигулика якогось.
Бо я дуже хочу вже на якійсь нормальній машинці поїздити. Ця ЯВА мене, чесно кажучи, вже дістала дідова. Вічно ламається, блін. Я просто не записував цього, але завжди в полі стою, блін, і ремонтую його. То свічки зальє, то ще щось станеться. Коротше, ЯВА не дуже в мене надійна. Не знаю, чи дід її досі ще не продав і їздить на ній. Ну, не мені вирішувати, що з нею робити. Так що все, я погнав спати. Завтра поїдемо, будемо купувати новий автомобіль. Ну, підтриманий автомобіль. У мене трошки з'явилося грошей, я вирішив продати свій, ну точніше свій, дідовий трактор. Продати оцей дідовий трактор і купити якийсь трошки краще. Знаєте, я думаю, треба почати з трактора, а потім згодом можна вже й купувати різну, ну, якби техніку до нього, різне приспособлення. Да, і Яву. Яву я продаю. Яву забирає Нікітос, <clears throat> поки він не забрав. Я тут по селі подивився, позвонив, поузнавав. Оказується, деякі люди продають все ж таки свої ласточки. Сьогодні, як я і обіцяв... Да, клас. Сьогодні я, як і обіцяв, будемо їхати дивитися. Дивитися на деякі з машин. Там продають четверку і, по-моєму, сімерку Жигулі. Ну, я вирішив, чесно кажучи, я дуже хочу четверку взяти в універсалі. І цей, ну, подивимося на всякий случай ще на п'ятерку. Чи що я там, чи сімерка? Сімерка, во, да, сімерка. Так, десь четверка должна десь ось тут, здається. А, во, да, мене вже чекають, бо я дзвонив, казав, що я під'їду. <clears throat> Так, ну що, добрий день.
Добрий день.
Це, що ви продаєте машину, да? Можна ж подивитися на неї, що там з нею, як?
Да, конечно, можна. Можеш сісти, завести на ключі.
Дякую. Ну, дивіться, ось у нас є, пацани, ось на лоті сьогодні отака четверочка. Ну, як по мені, вона непогана. Правда, я не знаю, на що диски красить в чорне. Ну, хай вже будуть в чорному. Може він щось там скриває, може вони щось з ними було. Давайте попробуємо завести. Щось вона... А, ні, заводиться. Все окей. Так, повний бак нам оставили, хорошо. Вперед. Вперед їде, назад. Є. Так, ну, саме основне провірив, вроді нормально. Провіряти, чи вона гнила, чи ні, не буду, ну, толку. Мені чисто їздити з місця на місце. Ну, я, чесно кажучи, універсал хочу для того, щоб ще картошку возити. Якщо там бабулі десь треба поїхати продати, ще щось, типа, то... А ви можете подождати часик? Я, можливо, до вас зараз заскочу. Я хочу ще там одну машину подивитися. Тримайте ключі.
Да, без проблем. Ну, дивися, ти якщо що побистріше їжджай, бо мені через годинку треба якраз їхати в сусіднє село буде, якщо я не продам.
Добре, я вас зрозумів, хорошо. Тю. Таке щось.
Їхати в сусіднє село, а якщо продасиш, то на чому ти будеш їхати? Странний якийсь. Да, і ще десь там біля магаза, я з типом договорився. Оце що сімерку продає. Десь отут, здається, зараз справа магаз. А, да, ось. Магаз, а де він? Ні, подожди, це не той. А, ось. За магазом, он уже стоїть, теж чекає мене. А мене тормоза відказали, мене тормоза відказали! Ой, тормоза! Фух, хоч завести зумів. Давай, ногами тормози. <laughs> Так, ну що, ну така, блін, сімерка, не знаю, ну сімерку не хочу, чесно. Добрий день, добрий день. Вам тоже. Блін, ну я не хочу. Давайте все-таки четверку візьмемо. От четверка мені якось лучше, чим оця сімерка. Не любитель я сімерок, я любитель більш четверки. Універсал, всі діла. Вибачаю, що вас потурбував. Блін, я не буду її брати. <laughs> Да давай, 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 валим звідси. Я сподіваюсь, він не знає, де я живу. Блін, ще поки ця ява заведеться, я вам відповідаю, треба її посрочно вже продавати. О, у нас тут школа, да? Я й забув, що я в неї ходив колись. Я взагалі в цьому селі все позабував. Погнали, лучше четверочку візьмемо. А Нікітоса потім, якщо що, Нікітосу віддамо яву. Так, добрий день ще раз. Ну, давайте договоримося. Я думаю, що 15 тисяч за неї, ну, більш-менш нормальна ціна. Як скажете.
Ні, синок, ти зі мною не торгуйся, блядь. Давай цей. Давай двадцятку і розбіжимося, як морі кораблі.
Та ні, дядьку, ви чо? Давайте, ну, якщо ви не хочете вже так сильно опускати, давайте за 17 заберу.
Давай 17 з половиною.
Блін. Ну, давайте 17 з половиною, хорошо, я не проти.
Все, на, тримай документи, тримай ключі. Ця ласточка твоя.
Дякую. А якесь привітання там ще щось буде, ні?
Я що тобі клоун чи що? Яке привітання, блядь? Давай їдь уже лучше.
Блін, хорошо, а <laughs> як мені їхати? Ладно, я її поки закрию. Поїду зараз яву поставлю. Тут вроді не так далеко йти. Я потім за нею зайду, окей?
Хорошо, хорошо.
А чо мені яву ставити? Погнали лучше Нікітосу віддамо сразу цей яву. Десь тут Нікітос живе, білий дом такий, прям недалеко від мене. Де він, де він, де він? Блін, я забувся, де Нікітос живе, на якій вуличці.
Нікітос. А, вот. Вот Нікітоса дом. <laughs> Нікітос, привіт! <laughs> Радуйся. ЯВА тепер твоя. Коротше, його десь немає, походу, треба піти йому цей позвонить. Ну що, хлопці, тоді я погнав за жигою, зараз до Нікітоса зайду в гості і будемо цей. Будемо далі працювати. Дядько, я сподіваюся, що ви дуже раді, що ви мені продали. Ну я за цією машинкою, малишкою буду дивитися за цією ласточкою своєю. Ой, як добре, що я купив уже машину. Хоча б не буду на тій яві їздити, чесно, вона мене так дістала. А так у мене хоча б своя машинка вже, четверочка ще й. Диви, диви, диви. Ай, блін, мощно. Диви, 60 по селу валю, оце мощь. Бабуля! Бабуля, встрічай, я приїхав. Внук приїхав на машині. <laughs> Тепер яви немає. Яви нема, все. Ми тепер будемо жити як люди. Тільки діду не кажи, бо дід явно її розложить в перший же день. Так, в гараж хоч влазе? Вроді влазе. О, прям впритик. Блін, еле-еле, прикиньте, дивіться, почти фаркопом зацепив. Капець. Ну я тепер на машині, але ворота не закриються. Ні, ну фаркоп я не хочу убирати, фаркоп хай буде. І да, тракторець я теж вже продав, поки їздив туди-сюди, поки з Нікітосом там посиділи, поговорили. І в мене зараз приїде, забере там один знайомий дідовий. Забере оцей тракторець. А мені особисто завтра з Києва привезуть новий, щоб ви розуміли, новий трактор. Да, я його не купив за скільки там у мене, 20 тисяч десь осталося, чи 15. Я його купив трошки дороговато, так сказати. Я віддав за той тракторець 100 тисяч. 100 тисяч, але в кредит. Ну, блін, що поробиш? Оцей дідовий тракторець я продав теж за двадцятку. Щоб ви понімали, я за двадцятку продав оцей дідовий тракторець. І заплатив я за той кредит десь 40 тисяч. 40 тисяч заплатив і 60 тисяч кредита в мене ще висить на мені. Да. Ех, ну що, дочекаємося до завтра. Завтра покажу вам ще одне обновлення на нашій фермі.
Нарешті, хлопці, моя ласточка приїхала. Щоб ви розуміли, це новий київський. Київський, кажу. Це новий український трактор, називається Кей. Подивіться просто на нього. Блін, ну він набагато мощніший, аніж той, що в мене був на фермі зараз у діда. Я сподіваюся, що він влізе вообще в мій гараж. І не прийдеться мені розширяти трохи гараж або на вулиці його зберігати. Але просто, ну це такий тракторець новенький. Я щасливий, я щасливий, чесно. Ну що, давайте вигружуйте мені, вивантажуйте мені цей тракторець, щоб я вже на ньому нарешті поїздив, покатався. Так, все, мені сказали, можна вже заводити. Просто подивіться на нього. Блін, новесенький, вообще ще не їздив ніде, ніхто на ньому. Прям з салона. Оце я розумію. Оце я розумію, вже получив і зарплату, і в кредит трошки вліз. Але я знаю, раді чого я розширяюся. Я розширяюсь заради своєї ферми, аби в мене було тут, ну, теж багато чого прикольного, там участочок я міг обробити нормально. Щоб я міг, ну, все що завгодно тут зробити на своїй фермі. Що він влізе? Ні, він, походу, по криші. Ні, він по криші не влазе. Він по криші не влазить. От, блін, прийдеться його, значить, хранити тут, на вулиці біля дідового цього склада якогось, чи що це, сарая. Ну, нічого страшного. Так, ну що, я все заплатив. Я за все заплатив. Тепер у нас є новий трактор, нова ласточка. Ну, як нова, підтримана ласточка. Ну, за саме головне, знаєте, чому я радий? Я радий, що в мене ось є отакий тракторець. От цьому я вообще безмежно радий. Новому тракторцю прям дуже сильно радий. Просто подивіться на нього, який він класний, він новесенький. На ньому ще даже муха не сиділа. Клас. Так, все, я погнав відпускати воділу і повернемося вже весною. Там щось Санич казав, що для мене буде робота. Так що будемо ждати весну. Все, можете їхати, дякую, що привезли. Там документи тільки не забудьте мені віддати і до побачення. Ну що, хлопці, отакий получився у нас сезон. Правда, зимою не очень ми тут щось могли там прям поробити, десь попрацювати. Але саме головне, що отримали вже кошти, нас підвищили, і ми змогли собі купити нову техніку. Ну, не тільки на ферму, якби свою нову техніку, а й... Ой, в мене там жіночка моя пішла. Дівчонка, мабуть, в туалет, не знаю. І купити ласточку нову. Новий автомобіль. Підтриманий. Ну, я думаю, ви всі бачили, Жигульчик, четверочка. Так що, дякую всім за перегляд. З вами був Atom Play і до нових зустрічей.